Із перших днів Великої війни на прикордонні Сумщини із метою підвищення обороноздатності Сумської громади було сформовано Д Ф Т Г номер вісім, яке згодом отримало назву «Лісовик» і сьогодні налічує сотні вмотивованих добровольців.
Наше Д Ф Т Г склалося ще з двадцять другого року. Склад наш – це <clears throat> і вчителі, робітники є, люди, які зовсім не фахові військові. Стали на оборону міста, захищати, тому що нікому було. Залишилися одні цивільні, без зброї, без нічого. Рішили захистити рідне місто. Ну, так як війська вже були в Сумах, то боролися з рушницями, з мисливськими. Чим могли, тим і захищали. Потім знайшли зброю і дали бій кацапам, вигнали, що могли, те робили. Займалися розвідкою. От байрактари тоді були, які дали, то наводили на танкові колони. А так, люди в нас бойові. Робився опрос останній час. Всі сто процентів сказали, що ми будемо захищати до останнього. Місто ми не віддамо. Оце з двадцять третього по двадцять четвертий рік тринадцять наших бійців пішли в Збройні сили. Не просто там, а в Д Ш В пішли, по погранвійська. Люди всі мотивовані у нас. Місто ми не залишимо.
Є опыт. Я лично сам з чотирнадцятого року на фронті. От, і, і в плену побував, і, і названня батальйону «Лісовик», оттуда вітер дує, як мені дали позивной Леший, от, а на українській мові, от, це значить лісовик. І так і назвали батальйон. Люди мотивіровані,
Для ефективного виконання завдань територіальної оборони добровольці систематично проходять навчання і, підвищуючи свої навички та бойову майстерність, у режимі двадцять чотири на сім здійснюють бойові чергування, отримують штатну зброю, мають право використовувати особисту мисливську зброю та набої до неї. Запевняють, що вони у тісній співпраці з Зе Ес У та силами оборони завжди готові захистити від російської навали Сумщину.
проводимо навчання е, тактична медицина, а також польові стрільби. От, е, навчаються люди і готові до оборони нашого міста.
Наші е, бійці пройшли навчання тактичні, меди- медицину освоїли буквально всі, займалися тактичними заняттями, стрільбами, вже мають фах військового. Якщо наступить момент, то вони зможуть дати відпор. Освоїли гранатомети, кулемети, освоїли безпілотні системи. Тобто люди, да, те, що маємо, будемо захищати.
Із метою захисту військових та зменшення втрат серед цивільного населення на Сумщині будуються три лінії оборонних споруд і фортифікацій. Добровольці Д Ф Т Г номер вісім, які опікуються третьою лінією оборони, запевняють, усе робиться на совість і виконання робіт контролюється на всіх етапах.
Є блокпости. На блокпостах війна не ведеться. Це блокпост. Він стоїть там, під'їжджає танчик, е, в Лупасові нема блокпоста. Е, Ведеться на, е, робиться фортифікаційні споруди. Е, В З С У е, там е, м, такі мобільні, е, бистрі ф- е, е, роблять окопи, там все це. Тут же ж е, от можна подивитися е, за спиною, е, значить, бетонні, железобетонні, е, деревом обшиті е, споруди такі фортифікаційні. Е, Перша лінія там е, е, з- війська стоять, другу лінію е, наш взяв відповідальність на себе наш е, голова обласної військової державної адміністрації Володимир Миколайович Артюх. Третя лінія — це ми строїмо. Тут е, можна сказати е, про нашого президента. От, він, е, значить, е, своїм указом, там, наверное, там, в общем, е, е, поступають фінанси сюди, фінансування, от, і робляться отакі бетонні, вже конкретні інститути проработали, е, пропрацювали інститути отакі споруди. Оце якраз на оцих спорудах і будемо е, ждати москалів. От. Підуть вони, не підуть, і я не знаю, я своїм бійцям е, кажу, от, що ви тут стоїте для того, щоб москалі не пішли. Ну, так як вони кошмарять Харків, от, по можливості будуть кошмарити, і вони кошмарять нашу е, область. От. А ми їх ждемо. Ми їх ждемо, нам нужно железо їхнє, танки, Б Т Р, як і в двадцять другому році. Фортифікації робляться з е, качественних матеріалів. Перше, бетон, бетон, метал, железобетон.
І е, дерево. Ви бачите, там он, знімали дерево. І з цього робиться, це провірено, я ж повторяюсь, інститутом, качественний матеріал. І я думаю, він е, витримає, ну, взриви там різні, там, що буде, що буде, дай Бог, щоб його не було. От. Ми на, <clears throat> постійно на зв'язку з е, головою обласної е, військової державної адміністрації. От. Е, Там радимося, якщо що, як його там ми по-своєму строїмо. Тут е, е, другі, друга лінія обласна строїть, перша З С У, ми е, третю строїмо. Ну, а так ми одну справу робимо. Так що е, дуже качественно, от, і все закінчимо в сроки. Е, я думаю, поки вони надумають там це, у нас вже все буде готове. Москалі, я маю на увазі, поки надумають щось іти, то не буде все у нас е, в сроки здані.
Воїни-оборонці наголошують, що сумчани, зокрема і мешканці Сумщини загалом, повинні щиро вірити в перемогу України та наших захисників, які добре знають свою справу.
Сумчанам не треба хвилюватися, ми на варті і зробимо все від нас можливе для того, щоб не пройшли ніде.
Які перспективи у окупанта на цьому напрямку?
Е, я е, вважаю, перспектив взагалі нема ніяких. От, е, ну, подумайте, якщо вони зайшли, їх е, вигнали як е, е, шкідливих котів в двадцять другому році відсюди, вони не знали, як вони появились в Сумах, і шукали, як утекти. А зараз вже ми готові. Тоді не були готові, якби і то вигнали. А зараз готові, е, робимо, ви ж бачите, які е, штуки ми робимо. От, так що перспектив ніяких. От. І мотивація людей. Вони знають, що захищають. Це саме е, головне, головне, що мотивація людей. Вони знають, що вони роблять, де вони будуть, як все в нас розвідка працює, все на міста Суми і нашу Україну. І хочу е, сказати людям, щоб не слухали оці е, деякі у нас є розпространяють спеціально, мабуть, слухи такі, що люди приїжджаєш додому і отовсюду вже ждуть, що, тікати чи що це. Нікому не вірте. Нікому не вірте, тут стоять мотивовані люди, бійці, от, і вони вас захистять. Підходять до цього відповідально. От. І в кожного є тут сім'ї свої. От, і люди нікуди не будуть тікати. За свій батальйон я, ну, впевнений. Просимо вас довіряти тільки офіційним джерелам інформації, от, і не слухати різних там засланих казачків.
Це не двадцять другий рік. Зараз воїни озброєні, Всі комунікації зроблені для того, щоб захистити державу. І ми будемо захищати місто до останнього. Ми тоді залишились і зараз будемо захищати. Нам іти ніколи. І я думаю, що на місто вони не пройдуть.
Сумщино, тримаймо стрій. Давайте всі разом протидіяти антиукраїнським настроям, не розхитувати суспільно-політичну обстановку та бути толерантними один до одного. Все буде Україна!